Вітання всім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. У Золочівському районі чоловік ледь не загинув через залишену без нагляду їжу. 11 квітня до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про пожежу в житловому будинку у місті Буськ Золочівського району на площі Ринок. Про подію повідомили мешканці, які відчули запах диму. На момент прибуття вогнеборців із квартири на першому поверсі триповерхового житлового будинку виривався дим. Після відкриття дверей рятувальники виявили сильне задимлення внаслідок підгоряння їжі, залишеної без нагляду на плиті. Під час розвідки приміщення надзвичайники знайшли в одній з кімнат власника квартири, чоловіка 1989 року народження. Його винесли на свіже повітря та передали медикам. Після огляду медиків чоловік від госпіталізації відмовився. 2 січня в місті Кременець на відкритій території по вулиці Вишнівецькій виникла пожежа сміттєзвалища. Для ліквідації наслідків події залучено черговий караул 5-ї ДПРЧ міста Кременець. Причина та збитки пожежі встановлюються. Ніхто з людей не постраждав. Четверо молодих людей із Кременця опинились у лікарні через ДТП за участю легкового автомобіля, керманич якого не впорався з керуванням на слизькій дорозі та допустив зіткнення з бетонним відбійником моста, внаслідок чого автомобіль перекинувся та зазнав механічних пошкоджень. 4 січня вночі у селі Білокриниця Кременецької громади 19-річний водій в'їхав у бетонний стовп. Постраждало троє осіб, одна з яких знаходилась заблокованою в автомобілі. У тяжкому стані опинився винуватець аварії. Пошкодження також отримали його пасажири – 19-річна дівчина та двоє хлопців 17 та 21 років. Ліквідувати наслідки ДТП направлено черговий караул 5-ї ДПРЧ міста Кременець. Рятувальники вивільнили людину з металевого полону та передали постраждалого медикам. Рятувальники застерігають бути обережними на дорогах, адже неуважність може коштувати вам життя. У Поморянській громаді знищено спогад часів Другої світової війни. Так, 9 квітня о 16:20 рятувальники знищили у встановленому порядку 82-мм мінометну міну часів Другої світової війни. Цю небезпечну знахідку знайшли під час земляних робіт у полі поблизу села Сновичі, що на Золочівщині. Рятувальники нагадують, застарілі боєприпаси, незважаючи на розміри та значний вік, вкрай небезпечні. Жодна цікавість не варта ризику для вашого життя та безпеки оточуючих. Побачили небезпечний чи підозрілий предмет – не підходьте, не торкайтеся, дзвоніть 101 або 102.
У Дубенському районі піротехніки знешкодили два боєприпаси часів Другої світової війни. Так, 4 квітня піротехніки ДСНС Рівненщини знешкодили один артилерійський снаряд 57 мм часів Другої світової війни, який було виявлено під час проведення земляних робіт у селі Лішня Дубенського району. А наступного дня, 5 квітня, піротехніками було знешкоджено один артилерійський снаряд 76 мм часів Другої світової війни, який було виявлено під час проведення земляних робіт у селі Новини Дубенського району. На цьому в мене все. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні! Героям слава!